Хочеться вам розповісти трошечки, ой, не туди поїхала, трошки вам розповісти, які є, хотілося з шутки, які є касти <laughs> святих, але ні, не святих, не святих, а звичайної людини, яка приходить в цей світ, з якою місією вона сюди приходить. Значить, дивіться, кожна людина, це по моєму опиту, по моїм учням і взагалі просто по моїм результатам, які я там бачу при навчанні, при спілкуванні і все-все-все. Приходять люди, приходять учні на землю, ми учні, ми всі тут учні, знаєте таке. Приходять учні вчитися, і при першому спілкуванні з людиною вже зрозуміло і видно, з якою місією вона приходить. Тобто кожна людина приходить з якоюсь місією на цю землю. Не просто шкодить, а ще й в неї є природня, її обов'язкова зобов'язаність бути воїном світла, чи може це цілитель від світла. Бувають не тільки від світла. Я кажу про світло. Це може бути пророк, ну, типу пророк, який буде там пророчить, але він буде дуже обережний, він буде дуже спокійний, він буде мовчазний, він ніколи не скаже просто так якусь фігню, чи буде тріпатися усім. Це може бути провідник інших людей, це може бути людина, яка проводить через себе, типу то, що називають ченнелінг, проводить через себе енергії, але усі ці ролі у вас можуть бути і одночасно. А може бути домінуюча одна роль. А може ви прийшли сюди з мечем білим воювати, але ви хочете зцілювати людей, і у вас, знаєте, у вас таке бажання всіх спасти, всіх зцілити. А є такі, які навіть світлі, які моляться, вимолюють за всіх, вони можуть бути і в кельях, є і чисті, і нечисті такі. Є ще світлячки, які фізично не роблять ніяких дій тут. Ну, фізично це значить навіть енергетично ми чистимо якусь людину, енергетично ми там її вичищаємо, воюємо з темними, все. Ні, є ще такі, і я їх дуже поважаю, бо це теж важкий труд, і без них би нам було важко, тому що ми з ними можемо часто і спілкуватися, і все. Це воїни, наче, які сидять високо десь в горах, це монахи. Не всі теж, я не кажу про всіх. Є як зачерньоні, так і чисті. Я кажу про світлих. Монахи, які Виконують роботу такого, вони в верхніх слоях і землі сидять, десь в горах, і енергетично вони там, вони якби сверхлюді. Тут їх серед людей, їм дуже важко було б. Поставте любого монаха, щоб він тут, <laughs> який медитує там століттями, да, сидить, навіть їх там знаходять і кажуть, що він полуживий якийсь. І посадіть його в садочок до дітей і скажіть, що от сьогоднішнього дня ти будеш <laughs> преподавателем в детском садике. Він просто не витримає ні морально, ні фізично, він не готовий. Але його вібрації настільки високі, що він просто постійно в стані медитації, і навіть ми під час медитації дуже часто з учнями можемо з ними спілкуватися. Це норм, це їхня колосальна робота. А є ті, хто тут пашуть теж, є хто воюють енергетично, і це не прям воюють, є війни, да, там, з іншими всякими. Вот. Поэтому ці ролі, якщо у вас є якась роль і ви воїнствуюча людина, це значить, що просто, може, ви ще не дознайшли себе і ви боретесь там з вітряними мельницями, просто, може, ви ще себе не знайшли, а вам треба трошечки подивитися в іншу сторону, і ви можете направити свої енергії в стан воювання проти темних. А може, ви лікар по життю, це не обов'язково повинні ви бути доктором фізичним. Може, ви лікар по життю, може, ви можете писати книжки, може, ви травник якийсь. Тобто цих ролей дуже-дуже багато. І яка із вас, може, ви себе десь впізнали. Може, ви любите варити зелья, може, ви фармацевт. Це теж дуже схоже з енергетичним, і ви полюбляєте свою роботу. Навіть доктора фізичні, вони, за ними стоять ці світлі воїни, які лікарі, які чистять інших людей, і присутність навіть такої людини просто може допомогти. Буває таке, що мені людина пише і каже, мені вже нічого не треба, я вже все зрозуміла, мені достатньо. Це теж ваша роль, що ви просто своєю присутністю просвітлили, людина сама з собою поговорила, наче вам написала, сама прочитала і сама все зрозуміла. Це ваша роль тут зіграла теж. Може, люди є такі, які вам щось розказують, а іншим не розказують. От у вас такий талант. Є таких багато людей, та й я така, що людина приходить і вона сразу починає тобі все вивалювати, а ти так, якби, ого. <laughs> Це не значить, що хочуть скинути. Не завжди хочуть просто скинути на вас негатив. Це значить, у вас роль така, але треба просто навчитися її правильно управляти. Роль така, що ви можете однією присутністю своєю вскрити людину, вона витягне всю глибину, все, що її тривожить, болить, і розповість вам, і після цього вона піде і зрозуміє якісь моменти. Не обов'язково, я ж кажу, навіть розказувати щось цій людині. Вона сама до себе допетрає все, що їй треба було. Але ваша присутність їй дуже потрібна була. Головне — знайти свою роль в цьому житті. Оце теж дуже важливо. Це душа буде вам допомагати, підказувати, куди що йти. Це одне. А інше, що хочу сказати, що ваші ролі можуть змінюватись, а може бути у вас одночасно всі ролі присутні в вас. Треба їх просто розвивати, підтримувати. Отак от.